Добрий день усім. Кворум у нас є. Розпочинаємо роботу нашої комісії. На порядку денного у нас стоїть одне питання. Про надання згоди на прийняття майна державної власності. Інформує Пасічна Ольга Петрівна. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно. Ольга Петрівна, даємо вам слово. Давайте.
Розглянувши лист Другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України в Черкаській області, розроблено даний проект рішення. За цим проектом ми даємо згоду на безоплатне прийняття з державної власності з балансу Другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Черкаській області в комунальну власність територіальної громади Чигиринської міської ради пожежний автомобіль АППД-2 3310, марка ГАЗ, модель 331043, 2009 року випуску.
2009-го?
Да. Ну, такий, наче древній.
Не проти? Хай дають.
Да. Поки надаємо згоду.
Надаємо згоду.
Да. Це державна власність.
Виносимо на сесію. Да?
Трохи інша процедура.
Голосуємо одноголосно. Порядок денний вичерпано. <laughs> Дякую за увагу і до зустрічі на сесії.